Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Що ж, е, яка ситуація з коментарями спочатку? Значить, ось вчорашнє відео мало ж там прокоментувало. Е, сьогодні останнє відео трошечки прокоментувало до десяти людей, тільки що подивився, це у нас відео якраз з тим бісквітом Мілка, що ми їли сьогодні рулетики, ви трошки залишили коментарі. У наступному відео прочитаємо, бо того, що зараз ми прореагуємо на ось такі веселі ведмежата, які називаються HARIBO Goldbears. А що Gold? Золоті ведмежата, та е, оригінал Science тисяча дев'ятсот двадцять другого, дев'ятсот дев'яносто другого. Тому що, видно, тоді ще раніше це придумали, та. Тому поїхали до заставки, це що навіть нема нашого перекладу. А воно же, ну та, закордонне. Але російська мова присутня. А, і українська є. Все, питань більше в мене не, не виникає. Все, поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, і походу він буде їсти сьогодні вперше. Так, бо я не пам'ятаю, чи в дитинстві їв, чи не їв, можливо, навіть і не їв, тільки чув про HARIBO. Цукерки желейні не глазуровані золоті ведмедики. А золоті, я думав, веселі ведмежата. Золоті ведмедики, торгова марка HARIBO! Бо! Бо! Поїхали їсти цих ведмежат. Так, коментарі вже почитаємо у наступному відео. Let's go! Let's go, let's go. Так, я прийшов з роботи. Був ще пів п'ята, так, такі справи. Я сьогодні зареєструвався, знаєте де? Знаєте, чим пахне? Реально пивом пахне. Запах пива. <laughs> Що воно реально з пивом? Ну, дивіться, я зареєструвався в ці. Ну, нічого собі мініатюрні, ого, я думав, вони більше. А чого вони тут великі? А тут вони якісь більше виглядають. Це що, реально упаковка збільшує їх? А ну чекайте, я подивлюся. Значить, ведмедик тут такий, так. Витягаємо. Ну так якби. Ні, воно не збільшує. Коротше, я сьогодні зареєструвався у Threads. Це, хто не знає, ну, ну, додаток від Інстаграма. Типа на основі того ж Twitter. Ви скажете, ага, значить ти у Твіттер тут не реєструєшся, а у Threads уже реєструєшся. Я це через те, що воно зразу з Інстаграма ти переходиш у Threads. І я зареєструвався туди раді того, щоб, ну, подивитися, скільки, бо там же зразу багато аудиторії переходять з Інстаграма на тебе підписуються. Поки що двадцять підписників. Ще не заходив, подивимося, що там, скільки там під... Мені просто цікаво, що, що буде, що там буде взагалі такого відбуватися. Тому я зареєструвався. Так, давайте їсти. Угу. Ну реально якби смак пива. Ви що тут, а? Дітям алкоголь розливаєте? Хм. Коротше, тут смак зелене, це яблуко. Є також, значить, апельсин, ананас, яблуко, полуниця, лимон та малина. Угу. Угу. Знаєте, мені щось рошенівське більше подобається. Малина.
Дивно. Мені рошенівський набагато краще. Жовтий. Так, давайте тепер оцінку давати. Це лимон. Поїхали. Ну, лимон вже чути, що лимон. вісім балів, так. Чи ні? Ммм. Ну, вісім, хай буде. Капець чути якоюсь якимось пивом, йолки-палки. Чо пиво? Апельсин. Я надіюся, що не так, як з тим напоєм, що алкогольним, так само це. Хоча би це не мало, тим більше, але не. Апельсин, давайте тут все по вісім, то більше не буде. Білий, я не знаю, що це за смак може бути. Може це або полуниця, або малина. Поїхали. Або ананас. Ананас, бо білий ананас. Або ні. Непонятно. М. Непонятно, що це. Походу ананас, ну не точно. Я ще казав, що від желейного у мене зуби не болять, а тепер чую, що починають боліти. Не везе з тим солодким зовсім. Я так розумію, що HARIBO м- одинакові смаки. Добре, давайте далі. Що ми не реагували? Так, ось такого всього. Так, що ми ще не пробували, це, напевно, ці червоні. Це якісь оранжеві. Оранжеві, да? Оранжеві. А? Це апельсин. Давай, я знаю, я... Я знаю, як вичислити, що, що є за білий смак. Треба всі, які ти знаєш, стопчиком поставити, ми зараз дізнаємось. Майже на ведмедя й не похоже. Якась фігня. Ммм. Там ще це продавалося ці HARIBO Кока-Кола. То, напевно, Кока-Колу я все-таки в дитинстві пробував. Можливо, то було Кока-Кола. Я думаю, що як ми купимо Кока-Колу, вона може буде краще, але не точно. Бо вона більша за ці ведмеді. Я пам'ятаю, як ми у десятому році їхали в Черкаси, але там в мене рідня була у Умані. І це вже було, як ми вже... Ну, знаєте, ми як їхали на початку, ми у них переночували ніч, наступну їхали Я не знаю, то ми... м- А, то нашою машиною ми їхали. Чого собі Volkswagen старий, якогось там дев'яносто з чимось щ- якогось року і поїхав сюди від Франківська. Ну, будемо рахувати, та, від Франк... Ну, не від Франківська, бо це село, м, це область Франківська. М. Коротше, від мого села до через Чернівці, потім далі, походу, на Хмельницький, ну, коротше, по карті дивиться, і на Черкаси. Там ми точно ту машину свою їхали, я пам'ятаю, десятий рік. І, м, і цей, ночували одну ніч в Черкасах, потім поїхали туди. Ні, в Умані. Потім е, через Умань знову в Черкаси, там місто один раз бачив, та, в сільпоці всякі заходили в десятому році. От таке сліпити можна. І ми відпочивали на якихось озерах, а потім вже як верталися знову в Умань е, до, наш, до мого дядька заїхали там. І пам'ятаю, в кінці мені купили, е, бо я попросив кока-кольні ці жувальні, то це може, можливо, було HARIBO, ну але я не впевнений. Я знаю, що кока-кольні жувалки точно. Там у них там було, ну, вони в квартирі жили, там дитячий майданчик, там, коротше, там. В квартирі він жив, як то все буває, там. Добре, давайте, значить, дізнаємось. Червоне будемо рахувати, що це у нас малина. Далі. Лимонне це у нас, значить, жовте. Це лимонне, так, жовте. Значить, зелене це у нас точно яблуко. Е, що я ди- що, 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 що? Зелене яблуко, так, не путай мене. Малина, лимон, яблуко. Апельсин оранжеве, та? Тоді лишається що ч- ще з цього? Біле. І ще якийсь смак. І більше нема. Вони щось одне не дорахували, мені здається. Бо пише раз, два, три, чотири, п'ять, шість, а тут тільки один, два, три, чотири, п'ять. А шостий смак нема. А ну я уважно подивився. Мені здається, жовтий. Ні, це один той самий. Щось мене тут надури. Або ми вже його з'їли, або я не знаю, ще білий. Виходить, що нічого не виходить. Так, жовтий, жовтий, червоний. Може то. А може дійсно я щось путаю. Знаєте, в чому прикол? Я вже поняв. Є такий легонький червоний і є синьо-червоний. Значить, один із них або малина і полуниця. Та, а біле це, походу, ананас. Ну не точно. <coughs> Давайте <coughs> такий легонький червоний, бо воно дійсно відрізняється, оце оранжеве, та, та є все-таки. От самі подивіться. Бачите, є різниця. Коротше, як ми дивимося на цей, то він такий, скажімо, сфокусуємо вам, не дуже червоний. Це оранжевий, а це насичено червоний. Так що вони щось трошки відрізняються, але їх, по суті, відрізнити практично неможливо. Так. Давайте прореагуємо. Ну.
Мені ще відеокліп робити. Так, походу це малина. Або полуниця. Ні, це полуниця. Я вже зрозумів. Бо я по кольору бачу не насичено червона, малина насичено. Значить, це полуниця. Все. Та, полуниця. Оціночка, ну вісім, та. Тепер насичено червона, це точно малина. Угу, це малина. Ну тут можна вісім з плюсом, але не точно. вісім з плюсом, так. Дальше. Значить, білий нам треба дізнатися. Це, походу, ананас. Угу, це ананас, бо лимон жовтий. Все, ми дізналися, біле це ананас. Що й треба, треба було доказати. На смак ананас, так. На кінець я відчуваю всі смаки. Ананас я люблю. вісім з плюсом, так. Значить, це лимонне. Ну, лимон не дуже люблю, але вісім поставлю. О! Апельсин. М-м, Тут все по вісім. От наступна реакція. Будуть супер боліти зуби, бо ще таке. Ледь-ледь. Тепер з'єднуємо одні з другими і тако два зараз у рот. Написали мені під шортом, де я вчора хвалився цими всіма солодками. Пише: молодець, молодець. Зуби знищиш, треба до зубного. Угу. Та він правду написав, але... Але. Най потішуся, най поїм з вами. Таке, знаєте. Ой, нас лишилося два ананасики, їх ми і з'їдаємо. Ой. Угу. Вау, класно, вісім. Тепер яблучка. У нас зараз найбільше лишилося яблучок. Угу. Ну нічого так, нічого.
Коротше, пишіть в коментарях, чи купити мені ще другий смак HARIBO е, Кока-Коли. Хоча Кока-Коли ми брали від Рошен, але тепер візьмемо від HARIBO, якщо ви напишете. Пишіть. Якщо ви напишете. Ну і остання полуниця. Дайте. Зараз скажете, що ти шмакаєш, чмакаєш. Ну, насолоджуюся фігньою. А що би було, якби... О! А зараз ми дізнаємося, що буде як розтопити. А воно буде липке дуже. Ну, давайте дізнаємось. Давайте підтопимо дві чи три яблучні, дійсно. А я дурний не, не розумів. М? А зараз ми дізнаємось. Ми все тепер будемо топити. Мені просто цікаво. Зараз дізнаємо, що з цього буде. Може, навіть смачніше буде, но... Не знаю, я ще ці кольори лишаю, щоб ми розтопили. Зелені можемо їсти. Доїдати. О! М, пішов процес. О! Це я фігні наїмся, вже це не зможу з'їсти. Бо я ще першу вечерю. А нічого, треба з'їсти. Ммм, ми ж можемо на YouTube Short лишити. Ну то, напевно, два ведмежата цих зелених, так? Не знаю, подивимося. Добре, поки що нічого не їмо. Чекаємо, що розтопиться. Піду подивлюся. Оу, fuck! Воно аж здулося. Дивіться, яка маса. Це карамель вийшла. Мені здається, ми навіть желейки плавили. Е, вже топили. Ну, не точно. Карамель вийшла. Воно зараз як розтане, е, воно зараз як засохне, точно буде карамель. Отак і робиться. Вау. О, заліпаюче вам відео маєте. Слайм. Слайм. О, це такий слайм, що тебе вже руки свої би не відмив від цього слайма. Навіть це їсти вже не хочу, але попробую. Давайте.
М. Жувачка, коротше. Я знаєте як? Що ти тут мені? Привіт, я вам не заважаю, ні? Так, давайте попробуємо намотати як солодкувату. М. Ну і фігня. Більш так не робіть. Воно зараз як засохне, ти не відмиєшся, точно. Воно вже стине. Воно вже процес застивання. Ну, воно, ну смак вроді трохи краще, але ні. Ну і фігове. То пити не варто. Уже їжте так, як воно є. То чути, що ще. Я хотів. Воно зараз прилипне, воно не відстане. Блін. Оце фігня. Залипаю ще. Їв би собі далі, ні. Захотів попробувати. М? Отак, в принципі, робиться карамель. Желейних цукерок, так? Бо воно зараз полюбе карамелькою буде. Блін, це вже тарілку не відмиєш. Так, попробуй. Не вийде. Давай ножиком. О, ножиком вийде, ну. Угу. Та, цукерка вже виходить з HARIBO. Де не відпускає. Ну, оцінка та сама, вісім, але я би вісім з мінусом, бо приліпає, о, бачите? Ліпше так, як я з ножиком не робіть, бо це небезпечно. Бо я не годен ніяк відділити. Так. Так, ну тут уже не справитись. Зараз кажете, розтопи ще. Таке розтопи ще. Все, тарілка буде. Це треба буде драяти вже цю тарілку. Нащо це? Я щось, знаєте, хотів просто попробувати. Добре, доїдаємо те, що є, бо то. Так. Ще один смак на YouTube Short. І це доїдаємо.
Нічого не пробуйте, як їжте, так їжте. Все. Напробували, називається. Угу. Потім не знаєш, як це віддерти. Тепер буду знати, що я сьогодні вночі буду робити. Це віддирати. Ха-ха. Але я не хочу. Ой. Ой. Так. Я хочу хоч чуть-чуть. Я не можу, воно не пускає. Йолки-палки, от на зло не пускає. Ну, блін. Ну ще гірше, добре. Ще зуби забиваються. Коротше. М. Коротше, на цьому все. Попробую віддерти потім. З вами був Денис Дружній. Ви знаєте, що писати. Пишіть, хочете з Кока-Колою чи ні. А ми пішли до наступної реакції. Не знаю, як в мене ще влізе наступна реакція, але побачимо. Чи, чи влізе. Всім добра, всім пока, дружні. Бувайте, йоу.